Нас розвідник один зупинив по дорозі і каже, куди ж ви їдете, люди, що ж ви робите? <laughs> Кажу, ми мусимо туди доїхати, а зв'язку нема з хлопцями, ми знаємо точку, де вони, де вони дислокуються, що ми повинні були туди потрапити.
Потрапити, аби довести те, чого нашим бійцям не вистачає найбільше – теплого одягу, ліків, засобів гігієни і навіть одноразового посуду.
Дуже, можливо, мізерно звучить, але для хлопців на передовій, коли не маєш часу ні прийняти душ, ні зробити собі щось доброго поїсти, просто вони виходять з тих умов, в яких зараз знаходяться.
Ольга Кобевко повернулася з Дебальцевого минулого тижня. На сході разом з колегами-волонтерами була не раз. Допомагати тим, хто нас захищає, вважає своєю місією. Остання поїздка запам'яталася Ользі не лише подякою від військових, але й наслідками обстрілів міста терористами.
Спостерігали ми за тим, як великими ешелонами люди звідти виїжджали. Дуже великими ешелонами автомобілі з білими пов'язками, попереджувальними, що це мирні жителі.
Якби хтось міг побачити чи показати ті каравани людей, які зараз вибираються з окупованих або прифронтових територій, я думаю, що, напевно, ставлення людей би дещо змінилося.
Катерина Пономарьова з волонтерського руху Буковини майже рік опікується переселенцями зі сходу і півдня. Останнім часом багато людей приїжджають, у тому числі і з Дебальцевого. Більшість тих, хто хоче виїхати, стикається з численними перепонами. У кожного своя історія, одна важча за іншу.
У мене з Макіївки дівчинка з двома дітьми вибиралася три дні. Три дні вона поїхала на один пункт, де був пропуск, його закрили, тому що почалися артобстріли, їй прийшлося повернутися і виїжджати зовсім в другу сторону. Ви представляєте, в якому вона стані, при цьому вона не їде, ну, взагалі в невідомість повну.
Серед переселенців переважно жінки з дітьми. Рятуючись від терористів, вони залишають свої домівки і їдуть без нічого, тому першочергово потребують житла та їжі.
Проста бакалія, хоча б людині, щоб дитині мала зварити кашу. Я вже не говорю про молоко, яйці, м'ясо, це взагалі про це не говориться. Говориться про самі елементарні продукти.
Не лише співчувати, але й матеріально підтримувати тих, хто цього потребує, закликають волонтери. Адже кожна гривня чи пакет звичайних макаронів – це суттєва допомога для тих, хто не має нічого. Павло Монахов, Світлана Новицька, Микола Остафій, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.